Привіт, мої підписники і гості мого каналу. Я зараз в секонд-хенді і хочу скоренько вам показати, щойно винесли такі серветочки. Подивіться, які вони. Вони по 50 центів. Гарнюсінькі, але вони невеличкі. Таких тут декілька, по 4, по 5 штук. Бачите, такий текстиль щойно винесли. Дивіться, яка робота, як гарно зроблено. Так, таких тут ще є дві. Такі, ви подивіться. Дуже. Вони всі нові. Десь зберігались в сундуках, напевно, у бабулік цих. Бачите, вони це зберегли, а діти все здали. Дітям це не потрібно. Подивіться, яка вона гарна оця гарнюня, та? І оця непогана. І оця, подивіться. Ці дуже малесенькі. Дуже малесенькі під скляночки. Ці не знаю. Якась, це подивіться, яка. Таких ще малесеньких я не бачила. Я вперше бачу такі, подивіться. Хотіла вам показати. Такі міні-серветочки продаються. Бачите? Це така вже. Теж гарно, в гарному стані. Ну, от ця, подивіться, така краса. От така краса, мої хороші. Друзі, хочу показати вам ще текстиль тут. Є такі вже, як скатертинки, більш великі. Оці по 6 євро, дивіться. Такі по 2 євро. Так виглядають. То були серветки різні. Так, це така скатертина велика. Вона по 7 євро. Така гарна, але вона була, напевно, в використанні. Але гарна. І колір такий у нього дуже приємний, і якість.
Так, ще така Хемтекс, шведська ця фірма, 8 євро. Подивіться. От такі ще з радянських часів. Це нова скатертина, 8 євро її ціна. Нічого ж собі. Я тоді дуже дешево купила такі скатертинки. Це за 3,50. Такі вони на невеликі столи. Так, ще я одною рукою, тому повністю я не можу відкрити, на жаль. 6 євро. Ще така, скільки вона? 5 євро. Так, видно. Оці мені сподобались, оці тканини, вони національні естонські. Якої вони гарної якості, друзі. Так, ціна 6 євро 50 центів. Ця скатертина дуже буде гарна на різдвяні сервіси, ну, коли на Різдво там прикрашаєш, да? Хто це полюбляє. Так, а оце по 6 євро. Оця скатертина теж непогана. І це нова, напевно, от саме ця. Цією, не знаю, користувалась чи ні, з зеленим. Тобто по 6, по 6,5 євро. Так. Ця теж по 6 євро з половиною, 6,5. Невеличка ця. По 4. Маленька, даже скажу, ця непогана. Подивіться. По 5. Хризантеми, напевно, да, це. От такі скатертини вивісили вони в секонді. Якість ще та старих часів. Оце взагалі нова за 5 євро, бачите? Теж така непогана. Колір такий беж. Так вони виглядають, щоб ви розуміли. Там вже штори пішли. Це 5 євро. От жовті. Літній такий варіант. Яку ціну?
Це катон, бавовна бразильська, бачите, оця. Ціну не бачу. Це 12 євро, ну вона як постільна білизна. Такий вибір. Бачили, да? Дуже гарний вибір. О, фартух за 3 євро. Серветки різні. Але сказати, що так їх прям багато тут, не скажу. Ці по 2,50. Ці звичайні. Це по 4, це по 1 євро, по 4 це інша. Це по 2,50. Такий колір беж. Це по 2 євро. Непогана така оця теж приємна дуже льняна. Так, що тут? Ще тут декілька по чому вони. І це по євро 50 оці. Таких тут дві і як доріжка. Оце по 3,50. Вона ще відкривається ще стільки. Так, гарненько я все покладу на місце. Що ще тут у нас є? Це по євро. Прямокутна серветка. Це по євро. І це по 3 євро. Це вже більш велика. Така, бачите.
Тут такий вибір. Серветок привезли. Подивіться на цього птаха. Який він гарненький. Дивіться, друзі, як вони його з любов'ю вишивали. І це по 2,50. Отак, така птаха красива, ніжна. Всім бажаю гарного настрою, гарних покупок, хто полюбляє посуд і збирає. Всім дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока.